Наступна гра розпочалася. Матч між колективами. Цей штрафний удар. Шестерньов прострілює. Хороша передача. Фаул. Сергій Моторний береться виконувати розіграш м'яча за бокової. Віддав на Котляра. Той до штрафного майданчику. Гол забиває Білюкс. Відзначається цим голом Олександр Шестерньов. один нуль. один нуль на шостій хвилині Білюкс повів у матчі з Легіоном. Олександр Шестерньов рахунок відкрив, а Легіон уже розіграв із центрального кола. Шульга. Він помилився. Перебувати із м'ячем у ногах. Грачов зараз вступив у відбір. І лунає свисток арбітра. Другий фол. Центром низом Котляр зачепився. Котляр шукав кому скинути. Не знайшов Котляр. Самотужки протягнув і віддав результативний пас. Білюкс два нуль і Максим Грачов, автор другого забитого м'яча. Е, як же здорово Максим Котляр розібрався на чужій половині. Суперники спрямувати м'яча у сітку воріт Ігоря Гордієнка. Ще одна атака від жовто-чорних. Моторний. Гордієнко забирає голкіпер. Сергій Шевчук. Моменту. Шевчук живий. На двадцять другого номера і його удар з правого флангу неточний. Вадим Дудар. Зараз він пробивав. М'яч у Білюкса. Цюпа обігрує. Цюпа. Цюпа. Удар. Стійка. Дальня стійка. Грає за Легіон, але є можливість зараз у команди Валентина Шевченка. Нею не скористалися і не скористався. Готовий заробив.
Удар від Сюпи накриває м'яча голкіпера Легіона Ігор Гордієнко. Лук'янченко встановлює і по сигналу він виконує. Шульга за спину партнеру. У нашому чаті є активна підтримка у команди Легіон. І Легіон атакує. Іде Микита Шульга, Валентин Шевченко в один дотик. Шевченко. Шульга чіпляється, скидає, пробиває Лук'янченко дуже неточно. Моторний, двадцять сьомих номери. Поборолися між собою за м'яч. М'яч у Білюкса. Котляр ліворуч. Моторний. Розвивається ця атака. Гол забиває Сергій Моторний. три нуль, вісімнадцята хвилина. три нуль на користь колективу Білюкс. В очних зустрічах Легіона та Білюкса в R-CUP. Році. Тоді з рахунком три один підопічні Олександра Шестерньова тріумфували. Ну а згодом ще двічі зустрічалися. Астахов. двадцять секунд грати. У першому таймі Легіон забиває вперше. Артур Астахов віддає, а Сергій Шевчук точнісінько в дальній кут. Хороший гол від Легіона в роздягальню. Команда Валентина Шевченка забиває Білюксу. І три один. За такого рахунку ідемо на перерву. три один на користь Білюкса. Зайцев змістився до центрального кола, одинадцятий номер Легіона. Передача від Дудара. Не дійшов між до Бондара. Шульга перший на м'ячі. Контрвипад від колективу Легіон. Передача на Шевчука. Спроба від Шевчука. Перехоплює Моторний. Грачов. Пройшла передача на Шестерньова. Олександр влучає в стійку. Схоже, завершення атаки було. Котляр зараз він. Шевченко. Котляр. І його удар. Голкіпер фіксує м'яча у руках Ігор Гор. Хороша передача на Шульгу. Шульга не переграє голкіпера. А другої спроби не буде, принаймні в цій атаці. Бо м'яч у руках Крючкова, він вкидає точно. Моторний, моторний простріл Гордієнко перериває голкіпер, грає. Зайцев. Шевчук. Шевчук. Шевчук, простріл Шевчука, був рикошет. Перехоплює Легіон, перехоплює для Легіона Дудар. Дудар встигає зараз. Дудар. Дудар пробиває. Неподалік. Простріл.
Фактично нікого нема в штрафному майданчику. Не те, що в зоні, в яку віддавав виконавець атакуючої команди. А Білюкс у своїй зустрічній атаці забиває четверте. Іван Гребенюк. Іван Гребенюк робить рахунок чотири один. Знову в три голи веде Білюкс. Забирає Крючков. Точне знову вкидання. Цюпа не переграє Ігоря Гордієнка. Гребенюк помилився. Мороз. Повз ворота. Шевчук. Прострілює. Пройшла передача. Кадет в центр. Шульга на випередження. Легіон. І атака від Легіона. Сергій Шевчук. Грачов. В центральному колі Максим. Проти нього Микита Шульга. Максим Грачов справа. Гол забиває Сергій Кадет. Сергій Кадет. Сергій Кадет. двадцять другий номер Білюкс. Робить рахунок п'ять один. Шестерньов. Грачов. Грачов падіння Грачова. І тут же лунає свисток арбітра на чорний сьомий номер Білюкса біля м'яча. шістнадцята хвилина другого тайму. І пенальті Моторний виконує і забиває. Це пенальті реалізує. Сьомий номер Сергій Моторний. Рахунок шість один. Шульга. Шульга м'яко забирає Крючков. Цікаво, чи побачимо ми ще сьогодні у грі другого стражу воріт Білюкса, Дениса Коваля. Він все ще на лаві запасних, а Крючков все ще у рамці. Знову сейвить колективу Білюкс. А саме, а саме п'ятий гол забив тям воріт у Р К. Сьогодні забив він свій другий гол. Сподіватимемося, що накопичуватиме голи він швидше, ніж жовті картки, а поки ще одна атака, яку розвивали партнери. Цюпа він розганяв. двадцять секунд чистого часу до завершення гри. Третій фол.